Сьогодні ми поговоримо про те, як одна з найпрогресивніших демократій свого часу просто розсипалася на порох, відкривши шлях одному з найстрашніших режимів в історії. Як же так сталося, що надія на свободу обернулася на кошмар тоталітаризму? Нумо розбиратися.
Тільки вдумайтеся, 14 років. Здавалося б, ціла епоха, але в масштабах історії це лише мить. Як же сталося, що така світла, така сучасна ідея зазнала краху так швидко і так остаточно?
А все почалося, як це часто буває, на руїнах. Після Першої світової війни Німеччина була не просто переможена, вона була принижена, розчавлена. І ця поразка залишила не лише дірки від снарядів, а й величезну порожнечу в душах людей. У такому вакуумі відчаю соціальний вибух був, по суті, неминучим.
І ось тут треба зрозуміти одну ключову річ. Ця республіка народилася не з великого демократичного пориву народу. Ні. Вона народилася з бунту зневірених моряків, який просто, знаєте, як пожежа, перекинувся на всю країну. Тобто влада, по суті, впала в руки тим, хто опинився поруч, на руїнах старої імперії. І з першого ж дня на ній висіло тавро, тавро ганебної поразки.
І от з перших же днів цю молоду республіку буквально взяли в лещата. Її розривали на частини вороги з усіх боків, і зліва, і справа, а економіка тим часом просто задихалася.
Просто погляньте на цю картину. Вуличне насильство було нормою. І що найцікавіше, демократичний уряд, щоб вижити, змушений був спиратися на напіввійськові ультраправі загони Фрайкорп для придушення комуністів. Уявляєте? Демократія, яка захищається руками своїх же майбутніх катів. Про якусь стабільність, звісно, і мови бути не могло. Це була розкіш, якої республіка собі дозволити не могла.
А ось ця цитата, вона просто ідеально показує весь жах економічної катастрофи. Гіперінфляція 1923-го. Це коли всі заощадження людей за лічені години перетворювалися на ніщо. Уявіть, сьогодні у вас є гроші на будинок, а завтра ледь вистачає на хлібину. Коли таке відбувається, віра в будь-яку владу, а тим паче в демократію, просто випаровується.
І от, здавалося б, після кількох років відносної стабільності, коли все начебто почало налагоджуватися, стався крах на Уолл-стріт у 1929 році. Це був без перебільшення смертельний удар по і так ледь живій Веймарській республіці.
Подивіться на цей графік. Це ж не просто стовпчики і цифри. За кожною цією позначкою мільйони зруйнованих життів. Велика депресія вдарила по Німеччині з абсолютно нищівною силою. А коли кожен третій опиняється без роботи, без надії, цей відчай дуже швидко стає потужною політичною зброєю.
І ось це, власне, ключове питання. Тому що коли економіка летить у прірву, коли традиційні політики лише розводять руками, з'являються ті, хто пропонує прості, радикальні рішення. Ті, хто каже: «Я знаю, хто винен, і я знаю, що робити».
Саме на цій хвилі загального хаосу та розпачу нацистська партія і побачила свій шанс. Вони ідеально використали кризу для приходу до влади. І що найжахливіше, вони зробили це, маніпулюючи самою демократичною системою, яку збиралися знищити.
Так що ж такого вони пропонували? Нацизм дав людям дуже прості відповіді. Він дав їм ворогів, яких можна було ненавидіти, і солодку обіцянку повернути нації колишню велич. Так, ця отруйна ідеологія грала на найгірших людських інстинктах, але в обмін на свободу вона обіцяла порядок і стабільність. І для багатьох це був привабливий обмін.
І ось він, цей день, вирішальний момент. Гітлер прийшов до влади абсолютно законно, ніякого перевороту. Його призначив старий президент, а консервативні еліти, які за цим стояли, наївно думали, що зможуть ним керувати. Що ж, це була, мабуть, одна з найфатальніших помилок у світовій історії. А тепер подивіться сюди. Це надзвичайно важливо. Навіть на виборах, що проходили вже в атмосфері тотального терору, після підпалу Рейхстагу, нацисти не змогли отримати абсолютної більшості. Розумієте? Їхня тотальна влада не була неминучою. Це не була воля переважної більшості народу. Шанс ще залишався.
Але їм і не потрібна була більшість. Отримавши важелі влади, нацисти почали діяти. І діяли вони, треба сказати, блискавично і абсолютно безжально, демонтуючи демократію крок за кроком.
Просто простежте за хронологією. Швидкість просто вражає. Лише 1,5 року. Ключовим був закон про надзвичайні повноваження. Це, по суті, був самогубний акт парламенту, який сам віддав Гітлеру диктаторську владу. І все. Всі демократичні інститути були знищені. Абсолютно вся влада опинилася в руках однієї людини.
І коли маски були остаточно скинуті, світ побачив кришталеву ніч. Це був поворотний момент, коли державна політика переслідування вилилася у відкрите масове насильство на вулицях. Це вже був не просто терор проти політичних опонентів, це був погром, організований державою проти власних громадян.
А як же вони утримували все це? На чому тримався режим? Відповідь проста – на тотальному, всеосяжному страху. Гестапо, СС, перші концтабори – абсолютний контроль над усією інформацією. Це була не просто низка інструментів, це була ціла машина терору, збудована для того, щоб зламати волю мільйонів і контролювати кожен аспект їхнього життя.
Так наскільки ж крихкою є демократія? Історія Веймарської республіки – це не просто сторінка з підручника про Німеччину, це насправді страшне застереження для всіх. Воно показує, як економічна криза, глибокий суспільний розкол і політична слабкість можуть знищити навіть найсучасніші демократичні інститути. І це змушує задуматися, які уроки з її падіння ми повинні засвоїти сьогодні.